Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Хочу поговорити з вами на ще одну політичну тему. Ви знаєте, коли чуєш, як наші високопосадовці, навіть наш президент, каже щось про Орбана, про Фіцо, про деякі заяви Трампа і не годує, що ці люди здають інтереси країни, яка так відчайдушно бореться, нашої країни, України, то тобі здається, що президент каже звичайно правильні, логічні, обґрунтовані, розумні речі. А коли ти бачиш, що а, в Словаччині величезний мітинг проти того, що Фіцо наближує Словаччину до Росії, фашистської Росії, а у воюючій країні, де президент так обурюється Орбанами і Фіцо, і е, якимись невдалими жартами Маска і Трампа, е, не заборонена О П З Ж, і на третьому році війни ніхто не сів за грати, то в голові починається якийсь оксюморон. І ти насправді не розумієш, що відбувається, чому словаки виходять на мітинги протесту проти наближення Словаччини через Фіцо до фашистської Росії, а всередині воюючої України, за яку начебто так переживає президент, і його партія «Слуги народу», сидить вражина, кремлівська вражина, прямо в нашому парламенті, сидять слуги Путіна. То ти не розумієш, де ти взагалі знаходишся і що це взагалі все означає. Тому, коли черговий раз ви почуєте щось проти Фіцо і Орбана, я хочу нагадати вам, що словаки вийшли проти Фіцо. Словаки вийшли проти Фіцо. Думаємо, наші любі, мої любі, коли наші люди вийдуть проти О П З Ж, яка засідає в нашому парламенті, а партія президента проти того, щоб цю партію хоча б заборонити. Я не кажу, що, на мою думку, вони всі мають бути за ґратами давно. Особливо очільники Бойко, оцей Рабінович і так далі. Ще раз, проти Фіцо словаки в мирній Словаччині вийшли. А у нас е, цвинтарі вже військові розміром у житні поля, але е, путінська партія О П З Ж сидить у парламенті. На все добре.